Добрий день, шановні колеги. Дуже дякуємо, що так швидко до нас змогли приїхати. До вашої уваги коментар начальника управління спеціальних розслідувань Головного слідчого управління Генеральної прокуратури Сергія Горбатюка з приводу сьогоднішніх дій та заяви одного з адвокатів Віктора Януковича. Якщо будуть якісь уточнюючі запитання, Сергій Вікторович готовий відповісти на два з них в кінці своєї доповіді. Будь ласка.
Доброго дня, шановні журналісти. Щодо розслідувань проваджень стосовно колишнього президента Януковича і заяв його захисників. На теперішній час Генеральною прокуратурою розслідується ряд кримінальних проваджень, у семи з яких повідомлено про підозру колишньому президенту. Це стосується справ причетності до подій на Майдані, це повідомлення про підозру злочинній організації, це ряд економічних справ, зокрема щодо розтрати коштів Укртелекому, щодо заволодіння землями Сухолуччя, резиденцією Межигір'я, щодо отримання коштів на книжки невидані, також щодо прийняття та підписання законів шістнадцятого січня. У кожному з цих проваджень екс-президент оголошений в розшук, він розшук здійснюється державний, а також спрямовані документи до е, Інтерполу про оголошення міжнародний розшук. Інтерпол на сьогоднішній день надав дозвіл на здійснення міжнародного розшуку у кримінальному провадженні за підозрою розтраті коштів, виділених на будівництво спец... телекомунікаційної лінії спеціального зв'язку. У інших провадженнях щодо причетності до подій на Майдані Інтерпол відмовив у оголошенні в розшук, вбачаючи тут політичні переслідування. Ще у ряді економічних проваджень щодо Сухолуччя Межигір'я та також щодо отримання хабарів за невидані видані книжки, направлені документи, і вже протягом від одинадцяти місяць, до одинадцяти місяців Інтерпол просто не надає відповіді на те, чи оголошувати, чи не оголошувати його міжнародний розшук. Щодо безпосередньо того розшуку, на який наданий дозвіл, десь місяців вісім назад в минулому році було призупинено доступ до файлів в зв'язку з розглядом скарги в захисту Януковича у суді. Водночас з баз Інтерполу про міжнародний розшук колишній президент не виключений і перебуває до цього часу у міжнародному розшуку.
Щодо е, заяв інших е, захисту. Дійсно, сьогодні е, захисник Януковича передав слідству е, пояснення, відібрані у колишнього президента. І ще у минулий четвер такі ж пояснення були надані у провадженні в суді, яке розглядається за обвинуваченням беркутівців у причетності до розстрілів двадцятого лютого на вулиці Інститутській. Як у справі в суді, так і у нас слідства ці матеріали, ці пояснення долучені до матеріалів слідства. І е, <clears throat> як і в суді, так і у нас з цього приводу буде направлено міжнародне правове клопотання до Російської Федерації з приводу допиту Януковича, тому що на теперішній час Російська Федерація відмовила у видачі його Україні. Протягом більше ніж півтора року жодної відповіді взагалі на наші клопотання не було, але буквально десь місяць назад прийшла відповідь, що відмовляють у видачі у зв'язку з начебто з посиланням на Європейську конвенцію, яка містить посилання на те, що там містяться ознаки політичних переслідувань. Враховуючи таку позицію правоохоронних органів Російської Федерації, для того, щоб організувати допит на території, необхідно задіяння правоохоронних органів тієї країни. І тому знову ж виглядають маніпуляціями звернення захисників про те, що Генеральна прокуратура має негайно відправити слідчого для допиту на територію Російської Федерації. Захисники про це знають, однак роблять такі некоректні, м'яко кажучи, заяви, тому що проведення будь-яких слідчих дій на території Російської Федерації без правоохоронних органів тієї країни є незаконним і це е, неможливо. <clears throat> Водночас, на наші неодноразові пропозиції про те, що ми готові відібрати показання у колишнього президента е, саме шляхом відеоконференції, а для чого йому необхідно з'явитися до консульства чи посольства України в Російській Федерації, де у встановленому порядку має бути підтверджена його особа, вони вказують на те, що е, це не відповідає вимогам законодавства, начебто, тому що така можливість є і вона запропонована. <clears throat> Щодо заяв про відсутність доказів, знову ж, жоден юрист, який себе поважає, не робить, не буде робити заяв таких, коли він не має, не ознайомився з матеріалами кримінального провадження. На теперішній час у захисники, враховуючи, що слідство триває у шести провадженнях, захисники з повністю з матеріалами справ не знайомилися, і їм невідомо, які є докази у матеріалах провадження, повний об'єм цих доказів. І, відповідно, робити такі заяви – це знову ж таки є маніпуляція і е, та ж продовження піару, яке продовжується в, в останній рік. Тому що, як відомо вам, Такі заяви щодо бажання давати пояснення, вони раз в три-чотири місяці лунають від захисників, не дивлячись на те, що ще з часу вступу їх у дві тисячі чотирнадцятому році їм було роз'яснено про те, що їхнє є право відбирати пояснення у свого підзахисного, лишень сьогодні такі пояснення були надані. Водночас у одній кримінальному провадженні часто стосується м- підозри колишнього президента у заволодіння землями е, Сухолуччя. Слідство на теперішній час закінчене і підозрювані, е, інші підозрювані, з допомогою яких здійснювався цей злочин, е, знайомляться з матеріалами провадження. І знову ж таки е, адвокати, які е, Януковича, які у цій справі, вони можуть роз'яснити своєму підозрюваному, підзахисному те, що він може прибути і брати участь у судових засіданнях, коли цей обвинувальний акт у цій справі буде направлений до суду. Заяви про те, що йому грозить на теперішній час небезпека, тому що у лютому дві тисячі чотирнадцятого року начебто був замах, теж є такими, що не відповідають <clears throat> істині. Тому що за результатами розслідування того провадження, за заявою захисників Януковича, що у лютому на нього був скоєний замах, не знайшли за результатами розслідування свого підтвердження. Водночас законодавство України дозволяє приймати необхідні заходи для того, щоб у разі наявності небезпеки приймати необхідні заходи для того, щоб забезпечити максимальну безпеку для учасників процесу, як свідків, як потерпілих, так і, зокрема, підозрюваних. І такі заходи безпеки, я гарантую, будуть забезпечені. Але, як видно, жодного бажання е, брати участь саме у е, судовому процесі немає. Наявні тільки е, голослівні виступи із елементами піару, щоб розповісти про те, що начебто відсутні докази. Крім того, на сьогоднішній час прийнято Верховною Радою зміни до законодавства, що стосується спеціального розслідування, так званого заочного, що дозволятиме кримінальні провадження, обвинувальні акти у кримінальних провадженнях спрямовувати до суду навіть без Оголошення в міжнародний розшук, що було раніше обов'язковою умовою. І, звичайно, що у цих провадженнях, які розслідуються, де повідомлено про підозру колишньому президенту, такі рішення будуть прийматися, і ті ж самі адвокати, захисники будуть мати можливість в саме рамках кримінального процесу приймати участь у судових засіданнях, і саме там, як це має бути <clears throat> у правовій державі, доводити невинуватість, якщо вони так вважають, свого підзахисного. На теперішній час слідчі органи Генеральної прокуратури спрямовані на те, щоб окремі з цих проваджень завершувались саме в порядку заочного засудження і саме там, а не, як адвокат заявляє, що необхідно суспільству оголосити докази, саме в цих судових процесах і будуть надаватися докази у встановленому законом порядку, і саме там будуть мати можливість захисники. А якщо вони вважають, що е, їх підзахисник має бути в судовому процесі, то вони мають йому роз'яснити, що він має прибути, і вони там зможуть доводити, надавати докази свої, зібрані ними. А відповідно держобвинувачення буде доводити встановлені факти на підставі зібраних на теперішній час доказів. Дякую, якщо є запитання.
Будь ласка, в кого є запитання, уточнюючі по озвученій темі?
Пане Сергію, Суболець Новини.
Будь ласка.
Адвокат Януковича просто повідомляв, що передавав їм якісь письмові пояснення Януковича. Чи отримували ви їх і що, та, що це за пояснення? Можете?
Так, дійсно, я ж повідомив, що сьогодні вранці він передав пояснення.
А що там в них міститься?
М?
Що в них міститься? Що це за
В них міститься пояснення щодо саме подій часів Майдану і дій саме Януковича стосовно розвитку цих подій і керівництва правоохоронними органами. Звичайно, що в цих поясненнях написано, що підозрюваний жодної причетності до розгону начебто немає. Але матеріалами слідства зібрані докази, які вказують на зворотнє, знову ж таки, це питання для остаточної точки, в цьому буде вирішувати питання суд.
Будь ласка, ваше запитання.
Одне питання, будь ласка, Роман Борщ, Еспресо. Скажіть, будь ласка, чи справді може Янукович вільно пересуватися світом? Скільки кримінальних справ проти нього порушено і коли вони будуть передані до суду? І чи була спроба допитати його хоча б в режимі відеоконференції або що?
Знову ж, я про ці всі моменти розповідав тільки що, і коротко повторюсь, що на теперішній час повідомлено про підозру колишньому президенту у семи кримінальних провадженнях.
Пізніше трішки.
Щодо відеоконференції, <clears throat> адвокатам неодноразово роз'яснювалося про те, що таке можливий допит, якщо він прибуде у консульство чи посольство для підтвердження особи, щоб офіційна особа державних органів України підтвердила його особу, тоді можна проводити цю слідчу дію. Вони відмовлялися, посилаючись на неузгодженості в законодавстві. А проведення слідчих дій на території Російської Федерації до останнього часу було неможливо, тому що на жоден запит нам відповіді не надходило. На сьогоднішній день надійшла відповідь про відмову у екстрадиції, і тому ми будемо вже ставити питання про те, щоб його допитати на території Російської Федерації. Але наголошую, що це можливо в законний спосіб тільки з участю правоохоронних органів цієї держави.
А щодо Інтерполу, все ж таки його розшукують чи не розшукують?
Як знову ж повідомляв, Інтерпол надав дозвіл на здійснення міжнародного розшуку у одній кримінальній справі. Це за підозрою у причетності до розтрати коштів, виділених на створення телекомунікаційної мережі під час приватизації Укртелекому. За цією провадженням він перебував у міжнародному розшуку і перебуває. Єдине, що в зв'язку з скаргою адвокатів на е, таке рішення Інтерполу, Інтерпол призупинив публікацію цих е, файлів. Тобто тут е, все питання знову ж до правоохоронних органів Інтерполу, чи вони надають цю інформацію в інші країни, тобто для затримання, чи не надають. Тому що з баз про міжнародний розшук він не видалений.
Шановні колеги, дякуємо вам за увагу.
А, а питання по майну, те, що яке було знайдено в Межигір'ї, е, ну, питання елементарне, де золотий?
Перепрошую, це не тема сьогоднішньої нашої зустрічі. Давайте не будемо перепитувати.
Можна питання щодо Це тема. І скільки все ж таки, яка сума заарештована по Януковичу?
І чи знайдений золотий батон?
Заарештоване всі е, майно, тобто нерухомість, це знову ж таки і Межигір'я, і е, приміщення Сухолуччя, і майно, яке там знаходиться, е, нерухоме, і велика кількість рахунків. Єдине, що знову ж точні цифри по рахунках я вам не назву, тому що треба уточнити, щоб не помилитися. Ці питання неодноразово озвучувалися, в тому числі ви можете їх отримати як доступ до публічної інформації. Ми надаємо цю, ці дані стосовно точної суми, яка саме заарештована. В першу чергу це нерухомість.
А по втраченому золотому батону? Чи проводяться якісь дії взагалі щодо пошуку?
Було зареєстроване провадження, на теперішній час стало відомо, що воно закрите. Знову ж ми витребували його для вивчення, щоб з'ясувати, чому і на яких підставах, враховуючи, що цей ненайдений батон, чому його закрили. Думаю, що це рішення є незаконним, воно буде скасоване і, відповідно, далі будуть продовжуватись розшукові дії в цьому напрямку.
Так чи справді Янукович може вільно пересуватися світом і чи Е, Реальність того е, не було відповіді на це питання
Вже була дана відповідь.
Да, не було відповіді.
саме.
На це може він подорожувати світом? Ми вже зрозуміли.
Та, і яка реальність того, що справ, справи слухатимуться без нього, наприклад?
На, щодо розшуку, на мою думку, він не може, тому що з баз даних Інтерполу він не е, видалений, і все тут буде залежати від тих держав, в які він заїде, чи будуть вони його затримувати, чи ні. На мою думку, що е, хай спробує виїхати, я думаю, що він буде затриманий. А е, друге питання?
Е, Чи можливо, що справи будуть слухатися без його, без нього?
Звичайно, зараз змінами в законодавстві така можливість є, якщо особа перебуває в розшуку понад шість місяців. У більшості проваджень він вже перебуває понад шість місяців. І знову ж буде така можливість є направляти ці кримінальні провадження до суду в порядку заочного судочинства.